Ця унікальна пам'ятка – об'єкт досліджень не одне століття. Історія закарбувала в пам'яті багатьох поколінь факти, що сьогодні завдяки автентичним знахідкам трактуватимуться по-новому. До теперішнього часу не було відомо, хто, коли та за яких обставин зводив цю твердиню. Однак віднайдені чотири плити, що більше ста п'ятдесяти років вважалися утраченими, здійснили справжній переворот. У Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї сталася знаменна подія. Відомий одеський історик та археолог Андрій Красножон презентував копії закладних плит п'ятнадцятого століття із Аккерманської фортеці. Відтепер чимало історичних фактів доведеться переглянути. Парадоксально, але презентація плит припала у день пам'яті святого преподобномученика Стефана Нового. Надписи на них стали еталоном для румунської історії, яка частково опирається на факти, що стосуються Аккерманської фортеці, а все через її геральдику. І, можливо, сам господар князівства Молдавського Штефан Чел Маре через п'ятсот років нарешті допоміг привідкрити завісу історії.
И вот когда были обнаружены оригиналы, и год работы с оригиналами показал, что некоторые датировки приходится изменить, некоторые фразы там в текстах звучат совершенно иначе, то вдруг э, произошло смещение в, э, так сказать, абсолютной хронологии не только нашего объекта, но и таких, как э, румынские крепости в Запрутской Молдове сегодняшней.
Сам історик зізнається, що тривалий час, досліджуючи фортецю Білгород-Дністровського, навіть змирився з тим, що точних дат будівництва твердині вже ніколи не знайти. Якби не ілюстрована енциклопедія вірменської культури в Україні, що випадково впала із полиці і відкрилася на сторінці, де була зображена одна із середньовічних плит фортеці.
Эти плиты для истории являются просто уникальными находками, которые сравнимы с розетским камнем в египтологии. Да? Благодаря э, расшифровке в начале девятнадцатого века надписи розетского камня, знаменитого ученым Шампольоном, удалось э, прочесть э, фактически египетские письмена, и вся вот эта мертвая, казалось бы, египетская цивилизация ожила вдруг в один момент, да? И заговорила вот с эмоциями, с какими-то, так сказать, своими проблемами, да, и настроениями. Вот то же самое относится к этим камням. Это такой вот в четырех частях единый розетский камень для Белгородской крепости. В этих плитах изложено единственное письменное упоминание исторического содержания, оригинальное пятнадцатого века, о причинах и времени строительства этого объекта.
Після такої знахідки Андрій Красножон рік провів у підвалі Херсонського краєзнавчого музею, де і зберігалися чотири закладні плити знаменитої фортеці Білгород-Дністровського. У цілковитій тиші він детально вивчав кожний їх міліметр. Розшифровка лише одного слова могла тривати чотирнадцять годин поспіль.
Фактически по часу на букву, да, слово «сотруждением», да, со, соучастием, грубо говоря, Как это произошло? Потому что сколы, какие-то закругления, какие-то зашлифовки, какие-то нюансы ты можешь рассмотреть в микро, так сказать, формате при наличии лупы, при хорошей цифровой съемке. Сложность состояла исключительно в том, чтобы рассмотреть, разобрать то, что повреждено было в прежние времена, механические повреждения плит, либо запутано намеренно самим же резчиком, поскольку резчик должен был вписаться в рамки, и иногда резьба у него превращалась в какое-то хитросплетение непонятных букв.
Востаннє, як зазначає історик, ці плити досліджували ще у дев'ятнадцятому столітті, проте зміст та розшифровка надписів були здійснені неправильно. Як результат, ці помилки так і увійшли до історіографії. Однак завдяки знайденим артефактам є можливість їх виправити.
Эти уникальные плиты, которые нашел Андрей Красножон, мы в дальнейшем планируем также сделать слепки этих же плит, и чтобы они стояли именно в нашей Аккерманской крепости, там, где им необходимо быть. Именно в тех местах, откуда их когда-то сняли. Как минимум поменяются маршруты крепости, то есть наши экскурсоводы могут показывать именно эти плиты, рассказывать другую историю, и туристы больше привлекутся в нашу крепость. Поток туристов будет не только местный, также зарубежный, и мы планируем в дальнейшем развивать все это. Проекты Андрея Красножона всегда удивительные.
І ще одна символічна деталь. У день презентації закладних плит вийшла друком монографія Андрія Красножона, де вісімдесят п'ять відсотків інформації щодо Аккерманської фортеці публікується вперше.
Собрала в себя практически все исторические изображения из семнадцати научных и архивных учреждений четырех стран Восточной Европы. Под обложкой собрана сегодня крупнейшая коллекция исторических, то есть утраченных изображений. Не просто картинки и иллюстрации крепости Аккерман, а отражающие ее утраченный облик, начиная с тысяча семьсот семидесятого года и до практически, так сказать, нынешних времен.
Наразі копії закладних плит, що були зроблені за рахунок меценатів, займають почесне місце в залах Білгород-Дністровського краєзнавчого музею, де історики та науковці зможуть детально вивчати їх. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.